Так, і я от тепер розумію. Їбать, мене притягує. Я думав, це глюк якийсь. Ой. А це ніфіга не глюк. Набої. О. Все начебто не притягує. Так, гру збережено. Що мені взяти? Кулемет? О, портал. Е-е-е. Ви гляньте, я тупо завис. О, це добре, це добре, це добре, це добре. Відхилитись можна до кінця. Фінальний бос, кінець гри, тут ще й бос буде. В минулому доповненні босів начебто не сильно я помітив. А питання, а мені обов'язково в той портал заходити, чи можна звідси пофігачити? Бо мені стрьомно туди йти. Якщо там фінальний бос, я не хочу, я хочу тут його загатити, тут все ж таки коли... Я зрозумів. Ой, він один із кулеметів розгатив.
От питання, чи проб'ю я то його око? Напевно, не проб'ю. А, кулемет є. Це телепорт? Блять. Гадаю, він не буде плюватись. Man of money говорить. Дякую. Дура. Ой, я тепер туди не випригну.
Ну туди я, ну, не допригну. Ні, тупо все, я не можу збити то око, тому що я не допригну. А з такої зброї я, напевно, біз його зіб'ю. Так, тупо ніфіга. А, ха-ха-ха. Сука, добив. Не. Не. Не, ще один. М. Щось я неправильно роблю. Довго гатю. Може, мені треба в той телепорт запригнути? Ні, до нього навіть підійти не можна, ти відразу ж помираєш. Блять. Та блять.
Ну, то єдине місце, куди можна гатити. Падло токсичне. Я так розумію, мені донизу майже і не потрібно. Тримай так. Блять. О, до речі, хулі я туплю? У мене тут о, хілка під боком. Блять, гра вилетіла, сука. Їбанутись. Прям посеред бою вилетіла гра. Ну як після завантаження. О, все підтягнуло, звук є. Є. Так, мені пофіг, я хилюсь. Бо з тією кількістю хітпойнтів, що в мене, хріново. Так, де моя снайперська гвинтівка? Є. Чудово. Головне відхилюватись вчасно.
Бажано після кожної влучної атаки. Озеро хіли досить таки швидко, дякувати Богу. Ну. Я просто знаю, що він хоче. Та, блядь, ти випригнеш, сука. Дякую. Падло. Ще одне падло. Ну, після кожної атаки ця хрінь все більше і більше руйнує будинок. Отже, або я роблю все неправильно, або я роблю все якраз правильно.
Хілитись треба. Ну цю атаку я, походу, проїбав. Блять, знову вилетіло після збереження. Я натиснув швидке збереження і воно вилітає. Ну якого біса? Скільки я буду з цим босом так падати? Скільки я буду перезаходити в цю гру? Психує, психує, психує. Я знову втік. Фух. Все більше і більше цю платформу руйнує. Падлюка. Де цей вмановманий?
Фу, закінчаться набої, я на цю хрінь з ножем піду, я вам говорю. Цієї хріні ті бокси не такі великі, на яку дистанцію вона б'є, я вам говорю. Ну, типу, вона махає своїми щупальцями, начебто вона й далеко. Я й намагаюсь, але тут час від часу після кожного хіла в мене гра вилітає, як бачиш. Я після кожної вдачної атаки зберігати намагаюсь. Якби воно не вилітало. Ти будеш плюватись? Щось не те відбулося.
Тож, капрал Шепард, нарешті ми зустрілися. Прошу, не варто думати, ніби я вас уникав. Я маю багатько справ, які вимагають моєї уваги у ці часи неспокою. Сподіваюся, ви розумієте. І тепер я маю попросити вас іще про дещо.
Угу.
Бачите, я не можу закінчити свій звіт, доки не буде вирішено всі проблемні питання.
Ой, вибачаюсь.
Проблемою виявилося питання із комплексом Black Mesa, але, гадаю, воно доволі успішно подбало саме про себе.
Як бачите.
Не знаю, поки що не знаю, чи Half-Life два.
Та питання свідків і досі лишається відкритим. Мушу визнати, люди, що пристосовуються та всупереч усьому знаходять вихід, завжди привертали мою увагу. Вони нагадують мені мене самого, і це одна із причин, чому я домовився вас зберегти на певний час. Я вірю, що державний службовець, як ви, може зрозуміти причини цієї обережності. Мої працедавці не такі довірливі, щоб не змушувати вас вести нескінченний внутрішній бій з природним людським бажанням усе це комусь розповісти. Ми вирішили переправити вас туди, де ви не зможете нікому зашкодити, і де ніхто не зможе зашкодити вам. Ви ж розумієте, що існують гірші альтернативи.
Ну, блядь, а я за ним побігти не можу. М, ну, перша, як я вже говорив, дев'яточка сміливо. Друга. Ну, Blue Shift. Багато багів присутньо, я не знаю, ну. шість з половиною, ну, сім максимум, напевно. Opposing Force також присутні баги, цікавіш, але вона цікавіша за Blue Shift, ну, сміливо вісімку можу поставити. Сміливо на вісімку затягує. Також деякі баги просто присутні. Ну і складність, вона легша, ніж е, сам Half-Life був. Або я вже звик, я не знаю. Ну, як на мене, Half-Life, основний, що ми грали, він був трішки складнішим. Ну, або я вже звик до стрільби, тому подібне на третю гру, і якби вона мені здалася легшою. Тут я не знаю вже, скажіть, вони однакові по рівні складності, чи воно і дійсно так. Ну так, Force получше. І ну, є також мінуси. Не завжди зрозуміло, для чого ми це робимо. Тобто ми від початку почали, ото як, ну, з гелікоптера вже нас врятували лікар, тому подібне врятував. І, ну, не зрозуміло, куди йти, що робити, типу, нам нічого, ну, нам менше говорять, ніж в попередніх двох частинах. Розповідається нам набагато менше. Не що робити, не куди йти. Більше до кінця почали вже, ну, розповідати хоча б щось. Ну, я ж говорю, мені ці дві, ці два доповнення здались набагато легшими, ніж сам Half-Life. Набагато легшими. Так, що ж, що, що, що ж, ну, ця гра закінчена на сьогодні, як мінімум, точно.